Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, звертаюся до студентів, особливо ті, хто закінчують навчання. Повірте, з мого досвіду, що ваш там червоний диплом чи якийсь там синій, він нічого не відіграє. Відіграє тільки ваші знання. І перестаньте, знаєте, іноді гнатися за тими оцінками, які ви просто, ну, не знаєте того предмета на ту оцінку. Тому що іноді головне ваш практичний досвід і теоретичні знання. Інакше діла не буде, тому що, можливо, там хтось візьме когось по знайомству. Але, колеги, одне, що вам потрібно буде працювати. Ви повинні знати те. Вас по-любому будуть шукати, відбирати кращих. І я в нашій компанії відбираю кращих студентів, які є у нас на практиці. Вже, колеги, 3 роки підряд ми відбирали кращих студентів для себе в господарство. І що можу сказати, що приблизно закон Парето каже, що 80% це просто відсівається, 20% можна розглянути. Із тих 20% теж виходить десь 5% того, що можна вибрати. Тобто один чоловік приблизно з 20 чоловік можна вибрати такого, що дійсно можна взяти на роботу. І от зараз ми теж вже погодили, що ми беремо студента, який працював у нас цілий сезон. Ми вже перевірили, як він і що він. І вже розуміємо, що ми будемо мати вже на виході. Тобто ми підготували його вже для себе. Якщо комусь потрібні будуть студенти після проходження виробничої практики в нашому господарстві, ми можемо порекомендувати того, хто б вам би був би корисний, колеги. Можливо, вам треба інформація, звертайтесь, будь ласка, в принципі, є студенти, які проходили, так, їх небагато, проходило то багато, але толкових не завжди багато. От, можемо дати номер телефону. Так що диплом дипломом, а знання залишаються знаннями.